Про складні юридичні питання простою мовою. Відновлення втрачених документів.
Від початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що одним із критично важливих завдань є порятунок архівних документів, без яких складно уявити сучасне життя. В нашому випадку це актові записи щодо народження, одруження, розлучення, зміни імені та смерті, а також документи, виготовлені нотаріусами, зокрема, договори купівлі-продажу, міни, дарування, свідоцтво про право на спадщину, заповіти, довірності та інші нотаріальні документи. Це історії людських життів, юридичні гарантії прав на майно та бізнес. Тому ми працюємо над евакуацією, оцифруванням та відновленням документів. Зараз триває масштабний проєкт оцифрування актових записів цивільного стану Миколаївської області за підтримки ПРООН та уряду Данії. Вже вдалося оцифрувати 650 тисяч актових записів в одній тільки області. Загалом по південному регіону верифіковано понад 1,7 мільйонів документів, а із зони бойових дій вже переміщено понад 48 тисяч архівних томів, нотаріальних документів та книг відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Робота над цим триває і далі.
На жаль, багато українців мають статус ВПО. Як вони можуть відновити втрачені документи?
Якщо ми говоримо про акти цивільного стану, то внутрішньо переміщені особи можуть відновити втрачені документи незалежно від місця їх реєстрації або фактичного проживання. Органи ДРАЦС видають повторні свідоцтва про народження, шлюб або смерть. Достатньо звернутися в будь-який зручний для них відділ. Для отримання послуги з повторної видачі свідоцтва необхідно мати наступні документи: паспорт громадянина України або паспортний документ, що посвідчує особу заявника, документи, що підтверджують родинні стосунки між заявником та особою, щодо якої складений актовий запис, документ, що підтверджує оплату державного мита. Ціна державного мита на сьогодні складає 51 копійку. Окремі категорії громадян звільняються від сплати державного мита.
Як діяти громадянам при втраті документів, що посвідчують право власності на житло та іншу нерухомість?
Перш за все, варто зауважити, що втрата документів не тягне за собою втрату права власності. Якщо ви втратили документ про право власності на нерухомість, вам необхідно отримати його дублікат. Документами, які посвідчують право власності, можуть бути договір купівлі-продажу, дарування, міни, іпотеки, інші договори, свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину тощо. Видати дублікат документа може нотаріус або у разі припинення його діяльності Державний нотаріальний архів, а також орган місцевого самоврядування.
Для цього достатньо звернутися з письмовою заявою особисто або через представника за дорученням. Наприклад, за отриманням дублікату свідоцтва про право власності на приватизоване житло можна звернутися до відповідного виконавчого органу, органу місцевого самоврядування або через ЦНАП у разі надання ним такої послуги. Для цього необхідно подати наступні документи: заяву зі згодою всіх співвласників житла, які брали участь в приватизації, копії паспортів або свідоцтв про народження для осіб, що не досягли 16-річного віку, які є співвласниками житла, та оригінали документів для посвідчення. Документ з поліції про те, що оригінал свідоцтва про право власності на житло був викрадений. Оголошення про втрату свідоцтва в друкованих медіа. Рекомендую зміст та форму оголошення попередньо узгодити з суб'єктом надання послуги. Для отримання, наприклад, дублікату договору купівлі-продажу майна, посвідченого нотаріусом, подаються наступні документи. Заява про видачу дубліката складається у письмовій формі та має містити інформацію про втрачений документ. Документ, що посвідчує особу заявника. Документи, що підтверджують право на отримання дубліката. Наприклад, якщо звертається представник, то нотаріально посвідчена довіреність. Якщо спадкоємець, то свідоцтво про право на спадщину або документ, що підтверджують родинні зв'язки. Наостанок необхідно подати квитанцію про сплату державного мита. Тексти дублікатів нотаріальних документів викладаються на спеціальних бланках нотаріальних документів. Дублікат документу повинен містити весь текст посвідченого або виданого оригіналу документа. На дублікаті документа робиться відмітка про те, що він має силу оригіналу, і вчиняється посвідчувальний напис. Після видачі дубліката оригінал документа втрачає юридичну силу. Загалом, у випадку неможливості отримання дублікату втраченого або пошкодженого документу, необхідно звернутися до суду. Власник майна може подати позов про визнання права власності, якщо його право оспорюється або не визнається, а також у разі втрати документів, що підтверджують право власності. Тобто можна звернутися до суду з позовом про визнання права власності на об'єкт нерухомості або про встановлення юридичного факту.